За ініціативи Комісії з роботи з молоддю та впровадження міжнародного гуманітарного права Національного комітету Товариства Червоного Хреста України та посла доброї волі Марко Девіча при організації з боку Генерального консульства Польщі в місті Харкові та футбольного клубу «Металіст» за підтримки Харківської обласної державної адміністрації та Харківського міського голови у Харкові відбувся молодіжний міжнародний форум «Тонкощі волонтерської роботи в інформаційній сфері». Форум був присвячений обговоренню нових форм роботи в інформаційно-просвітницькій діяльності, зокрема в період підготовки до Євро-2012. Учасниками форуму стали співробітники та волонтери організацій Червоного Хреста Білорусі, Польщі, Нігерії, Німеччини, представники волонтерської ланки областей України, Дніпропетровської, Донецької, Закарпатської, Івано-Франківської, Луганської, Миколаївської, Тернопільської, Харківської, Херсонської, міста Києва та Автономної Республіки Крим. У рамках форуму учасники обмінювались досвідом щодо проведення інформаційних кампаній, презентували свій передовий досвід та разом розробляли креативні методи донесення соціально важливої інформації до громадськості. У форматі форуму було проведено такі заходи. Показовий порятунок на Печенізькому водосховищі. Було виконане ситуаційне завдання. На допомогу потерпілому на воді із натовпу вибіг хлопець, одягнений за сезоном, кинувся у воду, технічно правильно підплив до потерпілого та, доставивши його на берег, провів серцево-легеневу реанімацію. У результаті виступу волонтера в присутніх був подоланий психологічний бар'єр. З'явилася впевненість у тому, що за умови володіння відповідними навичками врятувати потерпілого на воді може кожен. Презентація кращих практик гостей форуму, на якій яскраве враження залишив виступ молодіжного координатора Білоруського Червоного Хреста Елли Дулінець. Увечері, за ініціативи керівництва Генерального консульства Республіки Польща у Харкові в особі Яна Граната, всі учасники форуму відвідали концерт фортепіанної музики з нагоди 200-річчя зі дня народження Федеріка Шопена. Концерт залишив приємне враження у слухачів. Крім того, на думку Наталії Василюк, молодіжного лідера Червоного Хреста Харківщини, геніальна музика Федеріка Шопена продовжує творити дива, та усім, хто долучається до його творчості, стає легше долати фізичний та духовний біль.
Майстер-клас з армспорту під гаслом «Спортсмени проти СНІДу», на якому волонтери Червоного Хреста, заслужені майстри спорту, багаторазові чемпіони світу Тарас Івакін та Рустам Бабаєв та дворазові чемпіони світу Сніжана Бабаєва та пан Любомир не тільки продемонстрували техніку боротьби, але й порушили питання толерантного відношення суспільства до людей з ВІЛ-СНІДом, демонструючи, що ВІЛ-інфекція не передається через рукотискання. Крім того, цей захід став прикладом демонстрації здорового способу життя. У Міжнародний день пам'яті жертв ДТП сумісно зі спілкою автоклубів на площі Свободи в Харкові, найбільшій площі Європи, учасники форуму акцентували увагу пересічних громадян на необхідності дотримуватися правил дорожнього руху як водіям, так і пішоходам, та на важливості володіння навичками надання першої допомоги потерпілим у ДТП. Учасники форуму підкреслили актуальність його тематики та визнали, що в умовах сучасного інформаційного простору волонтерам необхідно продовжувати пошук креативних шляхів донесення соціально значущої інформації до суспільства. Усі учасники показали високу ступінь відповідальності та відзначили високий організаційний рівень форуму з боку молодіжної червонохресної ланки Харківщини, а яскрава представниця Автономної Республіки Крим Арзи Месицька виступила з ініціативою проведення молодіжної ділової червонохресної зустрічі на березі Чорного моря. Центр комунікацій форуму знаходився у знаковому для України місці – стадіоні «Металіст», на якому має відбутися фінальна частина Євро-2012. Потужний інформаційний продукт. Найкращі роботи графіків-дизайнерів з 80 країн світу були розташовані у південній частині стадіону. Учасники форуму навчалися використовувати роботи з міжнародних та національних професійних конкурсів «Трієнале четвертий блок», «Антиснід Україна», «Вбити час», «Україна – це футбол» в інформаційних кампаніях. Учасники форуму висловлюють щиру подяку за підтримку в організації проведення форуму генеральному консулу Республіки Польща у Харкові Яну Гранату, президенту футбольного клубу «Металіст» Олександру Ярославському, генеральному директору футбольного клубу «Металіст» Сергію Воліку, директорам торгівельних центрів «Метро» Володимиру Ковальському та Сергію Брушковському. Учасники форуму сподіваються, що досвід проведення молодіжного форуму у Харкові буде розповсюджено серед інших регіонів України та сприятиме більш ефективному об'єднанню молоді навколо Червоного Хреста.